Подзвонила донька і сказала, що в них вдома відбувається обшук від служби СБУ, і що моєму зятю, її чоловіку, який є прикордонником, пред'явлено звинувачення у державній зраді.
Жителька Городні Світлана Томаш згадує, як 2 роки тому до її доньки та зятя прийшли представники Служби безпеки України, проводили в будинку обшук. Зятя арештували та помістили до слідчого ізолятора, де він провів 1,5 місяця. Про цей випадок тоді писали на офіційних сайтах поліції та СБУ.
Вони в заголовок повиносили, що встановлено, що він співпрацював, що він був завербований спецслужбами, що до початку повномасштабного вторгнення.
На стадії досудового розслідування, говорить Світлана, справу проти її зятя закрили через відсутність доказів.
Через 1,5 місяці відпустили, він був виправданий у ході досудового слідства, тому що всі ці липові докази, вони розсипались.
Після цього чоловік повернувся на службу, зараз він на Донеччині, говорить Світлана. Згідно матеріалами слідства, цю справу розслідувала ДБР. Двом співробітникам Служби безпеки оголосили про підозру за частиною 2 статті 383 Кримінального кодексу України. Завідомо неправдиве повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, поєднане з обвинуваченням особи в тяжкому чи особливо тяжкому злочині або зі штучним створенням доказів, тягне за собою обмеження волі на строк від 2 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Жінка каже, хоч справу передали до суду понад рік тому, досі жодного засідання по суті не було.
Понад 10 відмов у судовому засіданні, тому що обвинувачені з тих чи інших причин просто не з'являються на судові засідання.
7 жовтня у приміщенні Деснянського районного суду Чернігова на засідання очікує родина потерпілого у справі – адвокати, прокурори, двоє підозрюваних. Із травня 2024 року це четверте засідання. У кабінеті судді Наталії Лямзіної адвокат потерпілого Іван Петрікей заявляє про цивільний позов до підозрюваних на 2 мільйони гривень.
2 місяці людина пробула без свободи, без можливості користуватись нормальними людськими благами.
За словами адвоката, докази у справі проти прикордонника були сфабриковані. Телефон, який знайшли у куртці військовослужбовця, ніколи йому не належав.
Куплений був телефон, і даний телефон поміщено в переписку, до якої взагалі не мав жодного відношення.
Про це у залі засідань повідомив прокурор Олег Гаврилів. Коли долучав докази до справи, у протоколах вказано, що вилучений мобільний належав чоловіку, який здав його до ломбарду 21 березня 2023 року. А за 2 дні цей телефон начебто виявили у будинку прикордонника.
Водночас, згідно відеозаписів з камер внутрішнього та зовнішнього спостереження, встановлено, що придбання 21 березня 2023 року мобільного телефону Huawei з IMEI, зазначені IMEI, здійснили дві особи.
Та
Обвинувачені цивільний позов не визнали. Адвокатка одного із них Галина Якуба повідомила, що вони доводитимуть непричетність до цього злочину її підзахисного.
З тих фактичних обставин, які зазначені в обвинувальному акті, ось єдина дія, яка фактично була вчинена працівниками оперативного підрозділу, це написання самого рапорту. Рішення про затримання, про повідомлення про підозру також приймалось не представниками оперативного підрозділу, оскільки зрозуміло, що діючим кримінально-процесуальним законодавством дані повноваження наділені слідчі та погоджує прокурор.
У Службі безпеки України у відповідь на інформаційний запит від Суспільного повідомили, що досудове розслідування цієї справи управлінням не здійснювалось. Відповідно до статті 28 Закону про Службу безпеки України не допускається розголошення факту належності співробітників до її оперативних підрозділів. Аліна Коржинська, Роман Репа, Олександр Тірук, Суспільне новини Чернігів.